Коломиянин Юрій Стефурак став чемпіоном міста Стрий зі швидких шахів у віковій категорії до 12 років. На Львівщині пройшов відкритий чемпіонат, в якому змагались 54 учасники з Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей.
Коломиянин Юрій Стефурак – чемпіон міста Стрий зі швидких шахів у віковій категорії до 12 років. На Львівщині пройшов відкритий чемпіонат міста Стрий зі швидких шахів, в якому змагалися 54 учасники з Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей. Турнір виявився доволі представницьким, адже в ньому, окрім шахістів масових розрядів, грали кандидати в майстри спорту та майстер спорту України. Був серед них і коломиянин. Вже вкотре наше місто гідно представив учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Коломиї Юрій Стефурак. Протягом усього турніру Юрій демонстрував цікаву та змістовну гру, на рівних боровся з більш іменитими суперниками і у підсумку, набравши 6 очок із 9 можливих, впевнено посів перше місце у найчисельнішій в цьому чемпіонаті віковій категорії до 12 років і потрапив до чільної десятки в загальному заліку. Переможців і призерів відзначено кубками, медалями, грамотами та цінними призами.